В Канаді новий прем'єр-міністр Марк Карні. Ліберальна партія саме його переобрала на керівника. І, відповідно, він стає прем'єр-міністром нашого союзника в нашій союзницькій країні Канаді. Там багато, до речі, українців, які підтримували і підтримують Україну. Ми вам вдячні. Але головне і те, що новий прем'єр-міністр підтримував і підтримує Україну, наше членство в НАТО, в ЄС і протидію російській агресії. Це наш союзник, такий прем'єр-міністр, який, до речі, має величезний економічний банківський досвід, пройшов величезні економічні кризи, керуючи Банком Канади, потім керував Банком Англії під час найбільш серйозних змін для цих країн. Для Великої Британії, для Англії якраз керував Банком Англії Марк Карні, коли Велика Британія виходила з Європейського Союзу і встояла, зберігла і свою фінансову систему, і британський фунт, і все те, що важливо для економіки. Для нас важливо, що прем'єр-міністр новий Канади залишається союзником України.